Коротше, концепт T-shape розвитку, де умовно є такий I-shape, це коли ти, от, наприклад, ти, хай це буде Python developer, і ти виключно Python вчиш, все, що для Python треба, аж там дійшов компілятор, там якось компілиш.
Там оці async и якісь страшні речі вивчив.
Ну, async и це ще, та, це там десь посерединці, та. І ти якби вертикаль робиш це. А є T-shape, це коли ти по бокам інші скіли додаєш. У тебе така буква Т, якби виходить, ти внизу кубики додаєш з різними знаннями. І що я можу сказати з практики, що мені допомагає бути там успішним інженером, це те, що якщо ти розумієш суміжні поряд теми, а в DevOps це ще супер важливо, бо ти, в принципі, працюєш для того, щоб девелопери швидше код деліверили на продакшн, щоб і продукт, і там умовно сейли, і купа інших людей ліпше почувалися. Якщо ти розумієш суміжні теми, ти розумієш, що важливо ти робиш, а що не важливо.